Знову гортаю сторінки Кобзаря. Для всіх нас Тарас Григорович Шевченко постає насамперед поетом-борцем за блискучим зображенням героїчного минулого та страждань поневоленого безправного народу часом можна не помітити іншого Шевченка, тонкого лірика, якому не чуже усе людське, у тому числі і кохання. Кохання для нього – це не палка пристрасть, воно цнотливе та ніжне, не гарячі обійми, а саме невинний поцілунок на тлі такої самої осяяної сонцем та невинної природи, наче сонце засіяло. Це каже він про поцілунок дівчини у вірші «Мені 13 минало». Воно трепетне, невибагливе та щире. Кохання – це щастя, доводить він, а його відсутність – велике горе. Розбещеність, зрада – це те, що перетворює палке кохання з раю на пекло. Як діточок двоє, під тую калиною прийшли, посідали і поцілувалися. Скільки ж в цих словах ніжності і чистоти. А ось козак з балади, що повернувся. Кличе її та цілує. Ні, вже не поможе. За що вони розлучили мене із тобою? Життя без кохання для героїв цих творів Шевченка не має цінності. А ось розлучена долею пара. Невесело на світі жить, коли нема кого любить. Це визнає героїня вірша «Ой, одна я, одна». Тож Тарас високо цінував кохання, але справжнє, ідеалами якого були незрадливість, відданість, однолюбство та щирість. Також цнотлива невинність і чистота стосунків, що роблять його гідним для оспівування. Саме таке кохання, як сонце, осяює людське життя. Усе своє життя Шевченко згадував ту дівчину, яку колись покохав, та присвятив їй вірша «Ми в купочці колись росли».
Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали, старі зарання повмирали, а ми малими розійшлись, та вже й не сходились ніколи. Мене по волі і неволі носило всюди, принесло на старість ледве й додому. Хрести дубові посхилялись, слова дощем позамивались. І не дощем, і не слова гладесенько Сатурн стирає. Нехай святими спочивають мої старі. Чи жива ота Оксаночка? Питаю я у брата тихо. Яка? Ота маленька, кучерява, що з нами гралася колись. Чого ж ти, брату, зажуривсь? Я не журюсь. Помандрувала ота Оксаночка в поход за москалями та й пропала. Вернулась, правда, через год. Та що з того? З байстрям вернулась. Острижена. Було вночі сидить під тином, мов зозуля, та кукає, або кричить, або тихесенько співає, та ніби коси розплітає. А потім знов кудись пішла. Ніхто не знає, де поділась, занапастилась, одуріла. А що за дівчина була?